Телефонував кур'єр, мамі привезли подарунок. Іди, мам, тобі подарунок. Іди, откуда я знаю? Хто зараз собі скажуть. Юляна, по-моєму. Дівчата би, щоб. Здрасте. О, диви, яку тобі красу. Диви, яку тобі красу несуть, мам. <laughs> Диви, яка краса. Дякуємо.
Доставочка.
Дякуємо вам.
Уляни.
Юляна, там написано, да?
Вона, воно важке, там листівочка, так, ви
Давай я подержу.
Я,
Держи, трим,
подивіться.
я,
тримай. Ой, да, дякую.
Здоров'ячка вам.
я.
<laughs> Мама всіх обнімає. Дякую, все, мам, держи подаруночок.
Здоров'я.
Спасибо вам велике, дякую.
Мене
Тримай подарунок.
Ой,
Гарного вам
Це ж не від цієї дівчинки, це просто привезла.
так що все одно вона привезла мені в такій виді.
Все, дякую вам, до побачення.
До побачення, дякую.
Ой, а Дуська нервничає, що її не випускають. Отак, Юляна. Це Юляна прислала наш.
Юляночка, зачем ти будеш? У нас же все є.
Ха, а такого нема.
От, а такого нема.
Такого нема.
Ти ще придумала.
Вітаміни, щоб, щоб, диви, яка краса. Спасибо, Юляночка.
Дякую, дякую.
Спасибо велике. Кушай і.
Кланяюсь тобі.
Диви, що вона робить в дверях. <laughs> Її не взяли. Спасибо, Юляночка. Я теж хоче такі сладості, да, Дусь? <laughs>
Ви домой.
А, звісно, дамо.
Обов'язково.
Прямо як з картинки.
Аж вуха заложило. А я думала, хоч тальонша
От, ні, ні, я ще кажу, йди подарунок от. Ніжності, краси, любові. Зі святом. Дякую, Юляночка.
Дякую, дякую.
О, Дуська вже хоче, щоб відкривали, да, Дусянчик? Щас відкриє.
А вона ж не їстиме його. Ну, її в баню. Вона обманщиця. Вона обманює мене.
Обманщиця. Дякую, Юляночка, дуже приємно.
Яблук не їсть, мандарин не їсть. Ой, зато